Записувати.
Дякую. Був ще такий приклад. 5 мінус 2 дев'ятих. Ми ж набагато складніші приклади розв'язували, ну нічого. 5 мінус 2 дев'ятих і поділити все на 9. Так. Набока Поліна. Перша дія яка?
Перша дія треба
Ділення чи віднімання?
віднімання.
Віднімання. У 5 займаємо одиницю, і це буде 4,9. Віднімаємо 2 дев'ятих. Це перша дія. Поділити на 9 можна одразу ділення замінити на що? Турів, будь ласка. Ой, ні, стой, вибач, Григорій Давидов, да. Ділення міняємо на яку дію?
Міняємо на множення.
І множимо дев'ятку на
Множимо на 1 дев'яту.
Правильно, 1 дев'яту. В дужках у нас виходить скільки?
В дужках у нас виходить 4,7 І треба це число перевести в неправильний дріб і помножити на 1 ціл...
7 дев'ятих.
Ой, на 1 дев'яту.
Да, все, це ви доробите без мене. Тут вже нема що робити. Наступне, що ви розв'яжемо такий приклад. Ну, ускладнюємося, бо таких складних не було в нас. 2,1348 плюс 2,5 беремо це все в дужки, поділити на 3,3 мінус 9,3 поділити на 12. Дорівнює. Робимо поступово те, що ми можемо робити, виконуємо те, що ми не можемо зробити, переписуємо без змін. В дужках додавання. Спільний знаменник у цих дробів який буде? Діти, усім можна підряд відповідати.
48.
48.
48.
48. Я от 48, ну, в принципі, можна було б порахувати усно, але давайте не будемо поспішати. 2,1348 плюс 2, вже тут буде 48. Додатковий множник, новий знаменник ділимо на старий, на бока скільки буде новий додатковий множник? Ділимо 48 на 12, буде Набока десь зникла, не чую її. Давидов, 48 ділимо на 12 буде.
48 ділимо на 12 буде 3. А, ой, 4. Ну, 4.
Додатковий множник 4, 5 множимо, це 20.
Я ж говорила.
Поліна, як ти запищала, було чути, а як ти відповідала, ні, не чути.
Угу.
Далі, ми зараз можемо ділення замінити. Тур'єв, будь ласка, тобі слово. Ділення.
Ділення ми можемо замінити на множення. І множення 3 на 4 це буде 12, і плюс 3 це буде 15, тобто ми можемо замінити множенням на 4 п'ятнадцяті.
Так, і множимо на дріб 4 п'ятнадцятих. Далі мінус, віднімання ми не можемо зробити, але ми можемо виконати ділення. 9,3 міняємо на який дріб?
9 помножити на 4, 36, і плюс 3 це буде 39. Це 39 четвертих помножити на 1 дванадцяту.
Правильно, умнічки, я вас дуже всіх хвалю, що цього року не було таких помилок. Ніхто, усі перше число записували без змін, а ділення міняли на множення і обернений дріб записували для дільника. Тому що ви усі в мене знаєте правило, що ми ділення міняємо на множення, ну, виконуємо множення на дріб, обернений саме до дільника. Тому що попередні роки багато учнів знаходилися таких, що обертали перший дріб. Це неправильно. Так, виконуємо множення, ой, додавання і множення, значить, що в нас виходить? Сума дорівнює, Єліза Марин, продовжуй, скільки буде в дужках?
Зараз. О, це буде 4 цілих та 33 48.
33 48. Давайте запишемо 4,3348, пишемо це 48. А чому я скажу, що ми це обов'язково записуємо, знаєте? Дивіться, 4,3348. Набока, чому ми не поспішаємо, а записуємо це число? Що можна зробити з дробовою частиною?
Скоротити.
Полін, або ти відповідаєш, або не відповідаєш.
Скоротити. Скоротити.
Наскільки? Правильно. Голосніше і більш чітко. Не...
48 до 4 на 4.
А 33 на 4 теж ділиться?
Нет, говорю 48 до 4.
4 цілих. Це не 4 помножити на 33 48. Це 4.
Ну вон, там же 4 пятнадцатых.
Де там на 4 п'ятнадцятих?
А.
Я питаю про мішане число, про його дробову частину.
Можна я, будь ласка?
3 48.
33 и 48 можно поделить на 3.
Ми не виконуємо зараз множення, ми поки що скорочуємо дробову частину.
Да, 33 и 48 на 3 можно.
Ділимо на 3. Скільки це буде?
11, а там 16.
Тепер далі. В другому, вимкніть, будь ласка, хтось із камерою сидить, а із-за цього закривається приклад. 39 четвертих помножити на 1 дванадцяту. Ось тут виконуємо, якщо це можливо, скорочення. Що можна скоротити? Аліса Плоткіна.
39 та 12 на 3.
На 3 ділимо, правильно. Тут 4.
У знаменнику 4, у чисельнику 13.
Так, і записуємо мінус дріб 13 шістнадцятих. Тепер вже, коли дробова частина скорочена, ми можемо записати, ну, виконуємо множення. Мішане число записуємо у вигляді звичайного дробу, неправильного, і множимо на 4 п'ятнадцятих. І потім будемо віднімати 13 шістнадцятих. Так, що записати, скільки буде в чисельнику? 4 треба помножити на 16 і додаємо 11.
Це буде 75.
75. 75, так, правильно. Виконуємо скорочення, але
Ділиться на 15.
що-що? Не почула.
5 ділиться на 15.
5 на 15 чи 15 на 5?
75.
А, я зрозуміла. Ділимо 75 і 15 на 15. Отак кажемо, щоб було зрозуміло. 75 поділити на 15 буде 5.
5.
4 і 16 пропоную не скорочувати, тому що, дивіться, у наступному дробу знаменник 16. Вже дроби автоматично зведено до спільного знаменника. Виконуємо віднімання. 5 на 4 я, щоб не гаяти час, на дошці виправлю, а ви записуєте дорівнює 20 шістнадцятих мінус 13 шістнадцятих. І це буде
7 шістнадцятих.
Так, це дорівнює 7 шістнадцятих. Дріб нескоротний, все ми виконали правильно. І можна було б ось тут не скорочувати дробову частину, але у вас би вийшов знаменник набагато більший, і вам би прийшлося складніше і витратили більше часу. Отже, якщо можливо, на бока, дробову частину скорочуємо, а потім вже виконуємо множення. Ну, це стосується не тільки Полінки, Поліна відповідала, от, і трошки розхвилювалася і заплуталася.
Любов Анатоліївна.
Ні, робимо все поступово.
Любов Анатоліївна.